Привіт! З вами МАТЕМАТИКА ТУТ, і сьогодні ми розберемо завдання з параметром на ен ем те з математики дві тисячі двадцять п'ятого року, які вже були саме з колом. Тобто в останніх двох сесіях тридцять першого та двадцять четвертого травня завдання з параметром було саме з колом, і насправді вони досить легкі. Вам може здатися, що це дуже страшно і складно, але це ті два бали, які ви можете з легкістю собі забрати, і зараз я вам покажу, як це зробити. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до завдань, розглянемо формулу, якою нам прийдеться користуватися. Отже, в довідкових матеріалах на третій сторіночці в геометричній частині ви бачите там коло, зображено коло та ось збоку така довга формула. Ця формула – це рівняння кола. І подивіться, тут вам позначили, що М – це центр кола, і центр кола має координати ікс нульове, ігрек нульове. І саме координати центру кола і будуть знаходитися у цій формулі. Тобто ікс нульове – це має бути х відняти число, яке буде на цьому місці в квадраті, плюс y відняти число, яке буде на цьому місці в квадраті. І все це дорівнює радіусу кола в квадраті. Ось так. Я вам навела приклад. Нехай ось в мене є координатна площина, і ось ви бачите, тут зображено коло, та центр знаходиться в точці мінус три, два. Мінус три, мінус два. Ось, тобто, якщо центр мінус три має абсцису, значить відстань від центра до абсциси потрапить саме в мінус три. Аналогічно, якщо ордината мінус два, то воно буде знаходитися проти числа мінус два на осі y. Так, ну і я тут придумала, нехай це коло має радіус чотири. Тобто зараз в мене цього не видно, але ми будемо пам'ятати, що якщо радіус чотири, тобто ось тут, тут буде мінус один, так, від мінус трьох до мінус одного рівно чотири. Давайте тоді запишемо, як виглядатиме рівняння такого кола. Отже, згідно формули в нас має бути х відняти х нульове. Х нульове – це мінус три, візьмемо в дужечки в квадраті, плюс y відняти, y нульове – це в нас мінус два, відняти мінус два в квадраті дорівнює радіус в квадраті – це чотири в квадраті. Так, ну і давайте тут спростимо. Ми ж знаємо, що мінус-мінус – це плюс, тобто у нас буде х плюс три в квадраті плюс y плюс два в квадраті дорівнює шістнадцять. Так, і тепер, якби в нас було саме рівняння і не було цього кола, ми б відразу могли зрозуміти, які в нього координати центру, тобто ми б записали, що це є х відняти мінус три, ось так, і е, змогли б відтворити назад попередню формулу. Зверніть увагу, що в дужках в нас віднімання, тому ми зразу маємо думати, що саме треба відняти від х, щоб отримати те, що в нас є. З цими знаннями йдемо до завдань, які вже були на Н М Т дві тисячі двадцять п'ятого року. Перше завдання – знайти найменше ціле значення а, за якого коло, і ось бачимо рівняння, двічі перетинає вісь ординат. Так, подивіться, ось форма рівняння, яка має бути стандартна, а ось наша. Так, давайте знайдемо кілька відмінностей. Що тут не так? Ось, подивіться, у вас ніби тут є х відняти, але відняти одинадцять, а потім ще відняти три а. Тобто нам треба зараз перетворити це рівняння в потрібну форму. Отже, зробимо так. Має бути х відняти. Давайте з оцього виразу, який після х, винесемо мінус за дужки. Виносимо мінус за дужки, і в дужках в нас вийде одинадцять. Ну, тобто буде те, що тут є, тільки з протилежними знаками. Плюс три а. Ось так. І ви можете навіть себе перевірити. Якщо ці дужки розкрити, у вас має вийти те, що було. І справді мінус на одинадцять, мінус одинадцять, мінус плюс три а – це мінус три а. Все гаразд. Тепер так само тут. Те, що ми бачимо, після y виносимо мінус за дужки. Y мінус, і в дужках тоді буде те, що тут є з протилежним знаком, мінус два. Ось. І сорок дев'ять – це сім в квадраті. Все, чудово. Тепер в нас потрібна форма. Бачите? Х нульове. Ось воно. Це те, що віднімається від х. Y нульове. Ось воно. Це те, що віднімається від y. Тепер ми можемо вже виписати координати центру цього кола. Отже, центр кола буде в точці одинадцять плюс три а, це абсциса точки, та мінус два. Радіус сім. Все, це та інформація, яку ми маємо дістати з даного рівняння. Далі, нас питають, коли коло буде двічі перетинати вісь ординат. Пам'ятаємо, що вісь ординат – це вісь ігреків, тобто нам треба вияснити, коли це коло перетне вісь ігреків два рази. Так, оскільки абсциса залежить від параметру а, тобто від цього числа, ми можемо, ну, можете собі так уявити, там, якби а було нуль, то, то було б одинадцять, якби там а було один, то було б чотирнадцять, так, і так далі. Тобто при зміні а буде тут змінюватись число. Тому ми будемо уявляти, що наше коло рухоме. Але от ордината в нас є однозначна, це мінус два. Давайте тоді позначимо y мінус два, приблизно десь тут. І виходить, що при будь-яких іксах центр кола все одно буде належати ординаті мінус два. Тобто ми можемо уявити, що наше коло буде рухоме І ніби траєкторія руху кола – це ось ця лінія. Тобто воно отак буде їздити по цій лінії вліво-вправо. І наскільки далеко воно може заїхати, це залежить від параметру А. Так, тепер давайте вияснимо, коли ж це коло перетинатиме вісь ігреків у двох точках. Якщо коло знаходиться ось тут, де я зараз його тримаю, то бачимо, з віссю ігреків точок перетину взагалі немає. Тобто зараз нуль. Це не те, що нам треба, бо нам потрібно, щоб їх було дві. Добре, тоді розуміємо, що треба коло просунути трохи лівіше. І ось в цей момент буде одна точка. Тобто, коли вісь ординат стане дотичною для кола, в них буде лише одна спільна точка. І тепер, коли ми трошечки проїдемо вліво, буквально на один міліметр, тут вже з'явиться дві точки перетину. І їх буде дві, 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 аж до моменту, коли вісь ігреків знову стане дотичною для кола, тільки вже з іншого боку. І далі знову жодної. Тобто ми розуміємо, що коло має бути десь, десь від оцього моменту до ось цього. Ось тут воно може бути. І далі ні, бо інакше не буде дві точки. Так, тепер давайте вияснимо, якщо коло буде знаходитись ось тут, коли вісь ігреків є дотичною, то центр кола, ми знаємо, що це точка одинадцять плюс три а мінус два, отже тут одинадцять плюс три а, а ось тут мінус два, це вже в нас позначено. З іншого боку, радіус кола сім. Отже, радіус кола це і буде ось ця лінія. Тобто від нуля на відстані сім. Що ми бачимо? Що одинадцять плюс три а має бути сімкою, тобто на відстані самого радіуса. Коли буде знаходитися від осі ординат, тоді буде одна точка. Але нам треба, щоб їх було дві. Тому якщо вже в нас центр сунеться лівіше, трошечки лівіше за сім, наприклад, у нас буде шість цілих дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисячних, то вже буде дві точки. Значить, ми собі уявляємо, що коло може рухатися шляхом, коли абсциса є меншою за сім. І тепер уявляємо, що воно переїжджає. Зараз ми це організуємо. Так, і воно має бути ось. Тепер воно рухається вліво. Їде, їде вліво, дві точки, дві точки, дві точки. І в оцей момент знову буде одна точка. Ми вже можемо зрозуміти, що, ну, ви розумієте, що ось це, це те ж саме коло, просто зміщене. Ось так. Тобто не, не думайте, що це два кола. Центр кола буде знаходитися знову ж одинадцять плюс три а мінус два. Але тепер вже воно знаходиться на абсцисі якій? Поміркуйте, якщо відстань повинна бути сім, але зліва від нуля, тоді тут же точно число мінус сім. І вже це коло має трішечки правіше бути, щоб мати дві точки. Тобто виходить, що рух кола може бути лише в цій зоні від мінус семи і до семи. Сімки не включні, тому що тут в нас немає дві точки перетину, а тільки одна. Давайте я тоді їх зроблю нібито як виколоті. Ось, і вісь іксів, уявіть, що це числова пряма. Ось так. І коло може бути лише в цій зоні від мінус семи і до семи е, за абсцисою. Отже, можемо записати це у вигляді подвійної нерівності. Отже, центр кола, а саме абсциса центру кола одинадцять плюс три а, має бути таким числом, що є більшим за мінус сім, бо має бути правіше за мінус сім, але менше за сім. Звідси ми запишемо, що одинадцять плюс три а більше за мінус сім, але менше за сім. Розв'яжемо цю подвійну нерівність та знайдемо, при яких а це відбудеться. Отже, розв'язуємо. Щоб розв'язати подвійну нерівність, нам треба із центральної частинки позбутися всього, крім а. Тобто нам треба, щоб одинадцять звідси зникло та трійка. Позбудемось спочатку доданку одинадцять. Ми завжди маємо робити протилежні дії. Якщо тут пише плюс одинадцять, ми пишемо мінус одинадцять. І віднімаємо одинадцять від усіх частин нерівності. Відповідно, посерединці в нас буде три а. Тут буде мінус сім, мінус одинадцять – це мінус вісімнадцять, сім мінус одинадцять – це мінус чотири. Тепер позбудемося множника три, ділимо все це на три. Тоді тут буде а, мінус шість і менше за мінус чотири третіх. Так, ну ми можемо для зручності написати, що це мінус одна ціла одна третя. Все. Тобто, якщо а буде в цій зоні, то абсциса центру кола буде в зоні від мінус сім до сім, і отже, у нас буде дві точки перетину з вісю ординат, те, що нам потрібно. І з цього всього нам треба сказати найменше ціле значення а. Тоді, якщо а більше за мінус шість, то найменше ціле число, яке є розв'язком, це мінус п'ять. І це відповідь. Наступне завдання. Визначте найбільше ціле а, за якого коло, задане рівнянням, ось таким перетинає вісь ординат у двох точках. Як ви помітили, це аналогічне завдання, просто тут інші числа. Але давайте ще раз швидесенько це розв'яжемо для того, щоб зафіксувати знання, які ви щойно отримали. Так, тепер пам'ятаємо, нам спочатку треба зробити потрібний вид.
Х мінус. Так, ще раз наголошую, з того, що в нас після х отут, от, виносимо мінус за дужки. В дужках буде те, що тут є, з протилежними знаками. Мінус сім плюс два а. Так, тут в других дужках взагалі все супер, нічого робити не треба, в нас вже є y відняти три. Все пощастило. І шістдесят чотири – це вісім в квадраті. Виписуємо координати центру. Центр буде в точці мінус сім плюс два а, три, радіус вісім. Так, виходить, що в нас буде все те ж саме, що тільки що, тільки тепер коло буде їздити, скажімо так, по прямій y дорівнює три. Ось тут. Тепер воно буде отак от їздити. І знову бачимо, дві точки перетину з віссю ординат буде тоді, коли воно буде лівіше за відстань радіуса, тобто за вісім. Тобто має бути абсциса центру менша за вісім, але більша за мінус вісім. Тобто доріжка, по якій буде їздити коло, щоб мати дві точки перетину, має бути в зоні від мінус вісім до вісім. Тобто тільки в цій зоні буде дві точки. Ось, переконайтеся, подивіться. Дві, хоп-хоп, дві, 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 дві. І тут дві, і вже далі жодної, так? Одна і жодної. Все, значить, знову абсциса має бути в діапазоні від мінус вісім до вісім. Запишемо, абсциса в нас мінус сім плюс два а в діапазоні, тобто більше за мінус вісім та менше за вісім. Розв'язуємо подвійну нерівність. Спочатку позбуваємось доданку, завжди спочатку позбуваємось доданку. Тут пише мінус сім, ми робимо плюс сім. Все робимо навпаки, так як ви любите інколи робити. Тільки тут це треба робити. Е, тоді маємо два а більше, мінус вісім плюс сім – це мінус один, менше за п'ятнадцять. Тепер позбуваємося двійки, оскільки тут множення ми ділимо, все навпаки. А більше мінус один поділити на два, це буде мінус нуль цілих п'ять десятих, менше п'ятнадцять поділити на два – сім цілих п'ять десятих. Все, чудово. Тепер нам цього разу вже треба визначити найбільше ціле А. Найбільше ціле число, яке входить в даний діапазон, це сім. Отже, відповідь сім. Погодьтеся, дуже легко. Тепер розглянемо ще одне завдання, яке було на ен ем те, не цього року, але, можливо, воно теж буде трішечки навпаки.
Скільки всього існує цілих значень параметра а, за яких графік рівняння перетинає вісь х у двох точках? Тобто тепер вже ми будемо шукати, коли буде дві точки з віссю іксів. Так, абсолютно аналогічні дії. Знову спочатку зробимо потрібний вигляд. В перших дужках маємо х відняти два, те, що треба, вже тут все готово, просто перепишемо. Так, тепер беремо те, що в нас після y. Хоп-хоп, виносимо мінус за дужки. Бо у вас має бути y мінус щось то там, х мінус щось то там. Якщо у вас тут вже є цей мінус і одне число, тоді все ок. Якщо у вас мінус і тут, бачите, у вас немає відняти якогось загального виразу, а у вас ніби тут такий е, окремий двочлен. Тобто треба винести тоді мінус за дужки. В дужках у нас буде два а мінус три. сорок дев'ять – це сім в квадраті. Так, тепер центр кола знаходиться в точці з абсцисою два та ординатою два а мінус три. Радіус сім. Так, бачимо число, тепер ми знаємо х, тобто х дорівнює два. Ми можемо позначити його. Х дорівнює два, десь отут, наприклад. Але тепер змінна ордината. Тобто тепер виходить, що наше коло буде мати фіксовану абсцису, але змінну ординату. Тобто тепер воно буде їздити не вліво-вправо, як в перших завданнях, а вверх-вниз. Ось так. І тому, відповідно, можуть бути різна кількість точок перетину з віссю іксів. Так, можемо намалювати доріжку, як минулого разу. Пряма х дорівнює два, паралельно осі y, ось так. І аналогічні міркування. Буде одна точка, якщо центр кола буде знаходитись на відстані радіуса від осі абсцис, тобто на відстані сім. І знизу буде точка дотику, якщо воно буде знаходитися на відстані мінус сім. Тобто наше коло може їздити вверх-вниз і так, щоб було все ж дві точки перетину з віссю абсцис, лише в зоні від сім до мінус сім. Ось лише в цьому діапазоні. Якщо коло буде їздити в цій зоні, значить у нас буде забезпечено дві точки перетину, те, що нам потрібно. І тепер це ордината. Ордината два а мінус три. Тобто ордината кола, а саме два а мінус три. Так, давайте я отут поставлю коло. Ось так. Тут у нас два, ось два бачимо, і ордината два а мінус три. Є. Тепер два а мінус три має бути в зоні від сім до мінус сім. Точніше, навпаки. Запишемо знову подвійну нерівність. два а мінус три має бути більше за мінус сім, але менше за сім.
Все, розв'язуємо. Позбуваємось доданку. два а мінус чотири менше десять. Тепер позбуваємось множника. Ділимо все на два. Все. Отже, а має бути від мінус двох до п'яти, тоді y має бути від семи до семи за цих умов, і в нас буде дві точки перетину. Все як потрібно. Але тепер нам треба вказати всі цілі значення параметра а. Отже, числа, які більші за мінус два і менші за п'ять, є. Це буде мінус один, нуль, нуль – це ціле число, один, два, три, чотири. І нас питають, скільки їх всього. Їх всього один, два, три, чотири, п'ять, шість. Відповідь шість. Якщо ви запам'ятаєте схему, вам навіть не треба буде малювати ніяких малюнків. Ви вже просто і так будете уявляти. Подивіться, в кожному із цих завдань тільки ви маєте уважно утворити правильну форму, щоб у вас всі знаки були так, як мають бути. Подивіться, взагалі виходить, що від того числа, яке у вас є задано стале в центрі кола, нічого не залежить. Тобто, щоб у вас було дві точки перетину, треба, щоб оце, там, де є параметр, було більше за радіус з мінусом і менше за сам радіус. Ну, тобто це пов'язано з координатами. Подивіться, тобто взагалі ми могли утворити це і, і зразу сказати два а мінус три має бути між мінус сім, сім. А тут ми сказали, що мінус сім плюс а має бути між мінус вісім, вісім. А тут ми сказали, що одинадцять плюс три а більше за мінус сім, менше за сім. Тому якщо вам на ен ем те потрапить у завдання щось подібне, я думаю, що тепер ви точно зможете його виконати і заробити свої два бали. Дякую за перегляд.